Зараз зв'яжемо за декілька хвилин робочий фідергам, який, друзі, вас ніколи не підведе, і всі ваші трофеї будуть у вас в підсакі. Дивіться, беремо фідергам. Я полюбив чорний колір 20 см. Я люблю так, 10 см, щоб фідергамчик був. Відрізаємо його. І є таке. Трошечки його розтягуємо, щоб він в робочий стан прийшов. Складаємо вдвоє. Друзі, обов'язково зав'язуємо вузол. Я вам потім скажу, навіщо він. Як ви знаєте, на фідергамі вузли не розв'язуються. Отакий одиночний вузол. Опа. Склали вдвоє. Друзі, тепер складаємо вдвоє і плетемо косичку. Не спіша, потихенечку плетемо. Так, є такі справи зараз. Дуже сподобався він мені, як працює, і покльовочку гарно видно, і рибка вся залишається на гачку. Ну, одні плюси. Якщо ви спробуєте, вам дуже сподобається. Прям дуже-дуже. Так, ще нам потрібна термоусадка для цього. Відрізаємо сантиметр приблизно. Плюс-мінус. Одягаємо її на фідергамчик. Беремо вертлюжок, друзі. Продягаємо фідергам. Продягли. Складаємо вдвоє, вчетверо вже. І, друзі, натягуємо нашу термоусадочку на всі кінці. Натягли. Чудово, друзі. Робимо, щоб трошечки виступали фідергам. Натягуємо прямо на вертлюг. Прямо на середину. Ось так. Оце трошечки можна 5 мм відрізати зайвого. Тепер беремо зажигалочку, друзі, і обережно утягуємо в декілька етапів. Спішить нікуди. Потихенечку утягуємо. Я ним нарадуватися не можу.
І ось така краса у нас, друзі, виходить. Ось вони такі красиві робочі фідергами. Так, для чого цей був вузол, друзі? Можна перші рази рибалочки продягати просто в цю петлю, але потім все-таки перетягую ліскою. І я чіпляю ось так повідець. Перед вузлом на удавочку. Опускаю до вузла. І ще за скільки рибалочок нічого не підвело. Ось так воно все виглядає. Подобається, ставте лайк і підписка.